Артем, і да, сьогодні ми получаємо з Бімотепської пустині і алмазки. Ну, спочатку треба зробити скін, то буде жарко там. Беремо таку пов'язку. Шику можна зробити таку бутон. Прикинь, якщо ви надіваєте пов'язку на голову, і вона стає на шику. У мене всього Сенд, а ні, Амос і Клео. Клео легко скажу, а Амоса нереально. Чому? Подивитися зараз. Як я буду спасати Амоса? Що в Нубіка в... Ладно, не важно. Получаємо Клео. Щоб Клео получити, треба дуже хорошу реакцію. Блін, мене сильно лагає, і я, на жаль, не зможу Клео получити. Ну це важко, звісно. Коротше, зараз дивимося. Клео зараз, коротше. Коротше, це треба за 17 секунд получити. Мене дуже сильно лагає, і я не можу, на жаль, вам нічого такого показати. Коротше, зараз вийдемо і. Сьогодні я покажу вам, де знаходиться анімація. Де всі емоції знаходяться. В черепахограді. Забудьте, що перед цим було. Бо то, що це я не то зробив. Перший сундук знаходиться вот тут во. Зараз покажу цю локацію. Вот тако. І підбираємо тут анімацію з лолом.
І от анімація злості. Зараз.
Кожен сантиметр моєї шкіри
От анімація. Коротше, зараз покажу вам анімації, які ми зараз отримали. Лол. І зло, і зараз покажу вам. А, ну, чому в мене не 1К? Так, пока-пока, з вами був Артем, пока-пока. І з вами був Артем і Супербірочка. Пока!